Це оновлений кабінет хімії у школі в селі Старичі. Клас був пошкоджений вибуховою хвилею після влучання російських ракет по територію полігону неподалік. Учителька хімії Марія Голуб згадує обстріл 2022 року.
Цей прильот був настільки потужний, що ми мали змогу спостерігати його із сусіднього селища Шкло. І пізніше, коли я прийшла в школу, я зрозуміла, що пошкодження є і є значні. Тут, у хімічному кабінеті, було порушено конструкцію стелі, тому що повідлітала штукатурка.
Місцева школа потрапила під відновлення за програмою розвитку ООН. За декілька місяців вдалося відремонтувати приміщення та оновити меблі, розповідає директорка школи Наталія Косик.
Ми зробили кілька кабінетів: це хімічний кабінет, фізичний кабінет, майстерня ручної праці. Так само було закуплено дуже багато, 4 комплекти парт нових для 4 класів, закуплена витяжна шафа для хімічного кабінету.
Крім того, тут повністю оновили укриття. Усі роботи в межах програми ООН профінансував уряд Німеччини, говорить проєктний менеджер програми розвитку Андрій Поденешко.
У нас всі наші доволі суворі процедури, тому відбір підрядника і проєктування виконувався по нашим нормам і правилам. Сам проєкт покриває 4 області, 12 об'єктів, загальний бюджет проєкту 5 мільйонів євро. І всі ці 12 об'єктів – це пошкоджені внаслідок ворожих ракетних обстрілів країни-агресора.
За словами Андрія Поденешка, ремонт тривав близько 6 місяців. На оновлення школи в Старичах витратили 10 мільйонів гривень. Ольга Іващук, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львівщина.